Вона вмерла у 2007 році. Як я представила документи, були тут представники з міліції, розписали акти, а він дивиться, а я не заглядала в той акт. А він каже, а як може бути? Вона в 2007 році вмерла, а акт, договор і складений 1 січня 2008 року. Як це воно таке? А я кажу, вона прийшла з кладбища, встала з могили, підписала цей договор, склала з ними і знов пішла, лягла в могилу. Як це можна?
Де правда? І де правду шукати?
Де правда?
А скільки вам років?
78.
Людина по полі бігає, саме її штовхають.
Штовхають.
Да.
А штовхають от якої сторони?
А
Стоїть.
Агромарс.
Щоб людину качали по полі, щоб вона в землі оце валялась.
Откуда вони приїхали? Люди добрі.
Людей з поля, пошла вон отсюда, бабушка, хто ти
Звідки? Ага.
Да.
така? Під дихало б'ють, куди це воно годиться?
Що це таке?
Людина за свою землю добивається, її під дихало б'ють.
Навіщо їх позвозили? Ми люди. Я зразу сказала, людей видно, які люди отакі.
Щоб повбивали або попереїжджали. Оці дочка, та дочка, хоч на тому світі, вона на фермі робила з Пуп'янка, корів до
А це ж прозвозили кого? Кого звезли?